Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше господарство раді вітати всіх вас на нашому YouTube каналі. Наше господарство саме так, тому що саме тут у нас проходить е, робочі будні. Поступово, але Африка підкрадається і до нас. Сьогодні жарко, завтра і післязавтра обіцяє бути іще тепліше. Е, якраз от хлопці мені там в коментарях писали, що в центральній Україні зараз плюс сорок. Я думаю, ближайшим часом ці от плюс сорок дійдуть і до нас. Але разом з тим, дощики у нас завершилися. Я не знаю, чути вам чи не чути. У поле вийшли комбайни, а це означає, що зовсім, зовсім скоро нам доведеться займатися зерном. Хоч велика кількість опадів у виді дощів нам і набридали, але я думаю, єдині, кому вони не набридали, це наші свинки, тому що загальна температура і ззовні нашого свинарника, і всередині була дуже-дуже комфортна для їхнього існування. Ну, я думаю, єдині, хто не скаржились на е, великі дощі і часті дощі, це наші свинки. Але разом з тим, е, якраз от е, знову температура повертається до своїх е, значень, це тридцять п'ять і вище на дворі. Температура у свинарниках у нас також буде підвищуватися. Ну і зниження апетиту, виджвакерювання у пісі і каки – це якби норма для свинок. Нікуди від цього не дінешся. Значить, але це не головне. Друзі, ще одне питання, яке би хотілося проговорити, з власного досвіду поділитися досвідом. Питання, яке ставив один із моїх глядачів, стосується воно гельмінтогоночки свиноматок. У які терміни і яким, ну, за допомогою яких препаратів я це роблю. Так що зараз спробуємо в наступні декілька хвилинок про це в деталях проговорити. Друзі, якщо мова йде про свиноматок, тут якби є певна циклічність, якої я дотримуюся. Глистогоню я свиноматок два рази в рік, якщо це повноцінна свиноматка, яка запущена у процес, запліднюється, дає поросяток, від неї відлучується поросятка і вона знову йде в запліднювальний процес. Починається оця от схема у нас із ремонтних свинок, тих самих, що ви бачите перед собою, друзі, у віці шести місяців, п'яти з половиною шести місяців.
Вони у мене обробляються крайній ряд, можна так сказати, перед тим, як ми їх будемо запліднювати гельмінтогонними препаратами. Такий препарат, як бровермектин або івермектин, колиться він із розрахунком один кубик на тридцять три кілограми живої ваги. Приблизно я візуально орієнтуюсь і бачу, яка вага свинки. Звичайно, не до кілограма, але плюс-мінус я маю розуміння, скільки цієї свинки вага. Відповідно, під цю вагу підбираю ту кількість препарату, яку їй потрібно ввести, а це препарат вводиться внутрішньом'язево. Вколимо препарат, через три недільки проводимо вакцинацію від парвовірусу, через ще дві недільки проводимо ревакцинацію, і коли наша свинка приходить в охоту, ми її запліднюємо, друзі, і, можна так сказати, весь період супоросу вона ходить, і ми ніякого роду препаратами її не пічкаємо, не гельмінтогонними. Ну, хіба що, якщо, не дай Боже, якісь там проблеми зі здоров'ям з'являються, тоді вже, відповідно, реагуємо певним чином тими чи іншими медикаментозними препаратами. За дві недільки до відлучки поросяток проводиться обробочка знову вакциною від парвовірусу. Через дві-дві з половиною недільки ми відлучаємо поросяток, і в той же самий день, коли я відлучаю поросяток, я знову вакциную, ну не вакциную, а проводжу профілактику гельмінтогонну. Ну, якраз от закриваємо піврічний цикл. В період е, супоросності я свиноматок не вакци... ну, не колю і не глистогоню, хоча підручник пише, що там в останній декаді супоросності після дев'яноста днів можна проводити гельмінтогоночку. Я такого не роблю. Можливо, якби це було перорально за допомогою такого от препарату, як альбендазол десятивідсотковий, можна би було це робити, але, повторюсь, я цього не роблю. Таким от чином я закриваю ці от цикли. Ну, в принципі, глобально жодних проблем ніяких ніколи не було. Чому не бажано використовувати оці от препарати, ті, які я назвав, івермектин або бровермектин в період супоросності, тому що препарати достатньо токсичні і можуть негативно повпливати на сам період і процес виношування плодів. Всяке може бути, ну а стреси якісь нам абсолютно не потрібно, проблем і так в наш час зараз дуже і дуже немало. В принципі, альбендазол також доволі непоганий препарат, але він менш ефективніший, ніж бровермектин і івермектин. Тому що на комплексах зачасту використовують порошкоподібні препарати, також додається вони в корм, глистогоняться, по, в принципі, по тій же схемі, по якій якби я вам розповів. Ще одне питання, товариство, яке регулярно останнім часом з'являється під коментарями, питання наступного характеру. Коли саме я заганяю поросних свиноматок в оцей от станок для опоросу, в якому саме і відбуваються усі опороси на моєму господарстві. В принципі, прибічники такого от методу утримання свиноматок під час опоросу, я думаю, всі люди, хто спробував хоча б один раз, ефективність оцього от станка підтвердять. Ну, а люди, які поняття не мають, що воно таке і навіщо воно зроблено, пишуть ці от негативні коментарі і якби з укорами до нас стосовно того, що ми там знущаємося над тваринами. Але тут ніякого знущання, просто-напросто оптимізація, можна так сказати, виробництва.
Що?
Ми говоримо про терміни, коли свиноматки поросні ставляться в оцей от станок для опоросу, друзі. Для себе я випрацював, можна так сказати, три схеми, по яких я працюю. Якщо це первідка, свинка, яка жодного разу не була у станку для опороса, п'ять-сім днів до опоросу. Робимо це із тим розрахунком, що в принципі свинка уже і поросятки, які знаходяться в черевній порожнині, ціляком і повністю сформовані, і в разі чого, якщо навіть і якийсь стрес через те, що ми її помістимо в оцей от станок, на неї буде впливати, то ті поросятка, які будуть в перспективі народжуватися, вони абсолютно ніяким чином не постраждають, тому що вони не будуть уже не, ну, недоношеними. Ну і, в принципі, тьфу, жодного разу там таких проблем не було. За чотири з половиною роки, що я вже вдома займаюся е, свинарством, один раз у мене була така цікавенька дівчуля, яка досить таки е, ну, агресивно вела себе, трішечки буйно вела себе навіть, я би так сказав, і мала бажання кудись вилізти з цього станка, але вела себе вона так рівно добу, ну а потім заспокоїлась і стало все на круги своя.
Е,
Якщо ми говоримо про такі прохолодні пори року, це осінь, зима, то в принципі тут абсолютно ніяких обмежень немає. Якщо у вас там ви обмежені по місцю, немає куди помістити свиноматку, кудись треба розігнати свинок, то навіть і за місяць можна поставити свинку у оцей от станок. Жодної проблеми в цьому не бачу. Єдиний нюанс, за яким я трішечки, можна так сказати, дбаю і контролюю, от якраз от якщо у нас свинки є на підході в теплі пори часу, літом, весна, якщо ця весна дуже жарка, то я стараюсь таких от свиноматок, які мають народжувати поросяток, заганяти у оці от станки якомога ближче до опоросу. Це три-п'ять днів, не раніше. Тобто за три-п'ять днів до опоросу ми ставимо свинку. Чому так? Тому що, в принципі, свинка в такому от станку, вона, можна так сказати, обмежена в рухах, менше рухається і е, ну, все одно так чи інакше е, нестача кисню, е, тому що свинки, коли рухаються, е, метаболізм у них краще працює, організм краще насичується киснем. Це дуже-дуже важливо для росту і розвитку маленьких поросяток. Тому в таких от випадках, коли дуже-дуже жарко, я стараюся якомога швидше відтягнути оцю от дату постановки нашої свиноматки в фіксований станок для опоросу. В принципі, все дуже просто, дуже легко. До речі, хто віддає перевагу фіксованих станкам, можете також обов'язково написати в коментарях, буде дуже-дуже цікаво почитати. Ще, товариство, зараз на декілька хвилинок буквально зупинимося на такій от культурі, як горох. Дуже, в принципі, недооціненій і дуже перспективній, і я би так сказав, дуже-дуже важливий у раціоні для наших свинок. Буквально у нещодавних відеоматеріальчиках ми всі разом з вами обговорювали якраз от саме е- властивості, ті властивості незамінні гороху, які ми бажаємо отримати від нього, а саме якраз от горох ми розглядаємо як один із основних видів білкового наповнення для комбікорму для наших свинок. Наші ремонтні свинки зараз, можна так сказати, на фінішній стадії свого розвитку перед тим, як вони буквально там через півтора, два, два з половиною місяці, знову ж таки, деякі з них будуть у нас приходити в охоту, запліднюватися і запускатися у повноцінний цикл, в якому має бути свиноматка. Разом з тим, обговорювали з вами, що зараз досить таки серйозно і шроти, і макухи, в якихось регіонах вони подорожали, в якихось районах і регіонах їх навіть уже нема де купити, як наш. Я говорю про соєву макуху і соняшникову макуху. Ну і якраз от горох являється оцією от альтернативою і замінником. Так от, що стосується гороху, хлопці питали там, в яких саме відсоткових пропорціях ми додаємо його у комбікорми, коли саме, яким віковим і видовим групам. Друзі, горох – це достатньо такий специфічна кормова одиниця, до якої потрібно підходити з певним підходом. Друзі, на старті, я говорив і говорю, максимально ефективно себе рекомендують поєднання зернова група, соєві шроти, соєві макухи, премікси.
до вісімдесяти дев'яноста кілограмчиків. Ну а після вісімдесяти дев'яноста кілограмчиків за рахунок якраз от гороху можна значно здешевшувати собі вартість корму, ну і ті ж самі поросятка будуть дуже-дуже непогано рости, якщо поросятка гарні, імунно сильні, без якихось хвороб, тому що горох він значно дешевший, але по ка пе де нічим не поступається якраз от соєвій макусі і соняшникової макусі. Чому? Говорю саме безпосередньо про стадію от останню фінішну, тому що ну, горох він достатньо специфічна культура і на ранніх стадіях росту і розвитку вашого поросятки він може не досить таки гарно і ефективно працювати. Під нього також потрібно ще підібрати потрібний премікс, тому що не із кожним преміксом горох буде дуже добре працювати. Ну і е, якби мінус того ж самого гороху, він трішечки гірчить і в оцю от фазу, і на, ну, під час от цієї стадії, коли наші поросятка маленькі, щойно відлучені, дуже гарно і дуже важливо, щоб поросятка гарно поїдали корм і він їх не відштовхував, тому що горох трішечки гірчить. Ну і стосовно відсоткового вводу, друзі, на останній оцій от стадії п'ятнадцять відсотків можна вводити його абсолютно безпроблемно. Також в період лактації його абсолютно без проблем можна додавати від п'яти до десяти відсотків у комбікорм. Це також дуже-дуже непогана річ, яка буде збагачувати раціон ваших свинок і, в принципі, покращувати якість і кількість молока, яке наша свинка віддає. До речі, внизу в коментарях також можете поділитися, тому що, ну, я знаю, що горох він досить таки непопулярна культура у свинарстві, але е, в свою чергу знаю також, що дуже-дуже багато хлопців використовують і годують свинок на горосі. Так що, будь ласка, поділіться і ви схемами того, як ви годуєте своїх свинок, чи використовуєте в раціонах горох, буде дуже і дуже цікаво почитати. Ну а в цілому, я думаю, на всі ті питання, які цікавили вас у попередніх відосиках, я відповів. Зараз швиденько ще підемо, зробимо комбікорм для наших свинок і будемо далі рухатися по робочих процесах, поки ще не така страшенна спека. Так що, товариство, всім бажаю мирного неба, як і завжди по традиції, гарних приростів. Ну і почуємось і побачимось в нових відео. Не забудьте, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, поширте це відео по можливості у будь-якій із соцмереж. Для нас це важливо, дуже приємно, ну і, як і завжди, надає нам сил і наснаги рухатися і вперед. Ваша підтримочка, ваші вподобаєчки, ваші коментарі, які б вони не були, конструктивні, деструктивні, з підтримкою, з негативом, але ми до всього відносимося з розумінням. Так що до нових зустрічей, побачимось.